Найяскравішою зіркою сяє ім'я нашого славетного земляка, генія своєї епохи Пантелеймона Олександровича Куліша.
Краєзнавчий музей та арт-центр долучаються до святкування річниці одного з самих видатних націотворців, державника, який має великий вплив на нашу свідомість. І я вас запрошую долучитись до загальної картини.
Сьогодні ми плетемо фенічки і потім ми їх передамо на фронт солдатам. Ми обрали кольори нашого прапору, щоб завжди солдати могли пам'ятати, що ми тут їх чекаємо живими та здоровими.
Сьогодні буду навчати в'язати іграшки всіх бажаючих.
Я буду робити сьогодні гердан. Гердан – це українська народна прикраса, і вона підходить під тематику сьогоднішнього свята. Тому що Куліш був видатним етнографом.
Сьогодні ми тут зібралися з школи мистецтв, щоб намалювати картину в честь дня народження Куліша. Адже Куліш добре вмів малювати, ми зібралися тут, щоб підтримати його талант.
Будуть проходити екскурсії в музеї Куліша. Бажаючих всіх запрошуємо. Покажемо рідкісні експонати нашого музею, рідкісні прижиттєві фотосвітлини, видання Пантелеймона Куліша, також видання творів його дружини Ганни Барвінок, Олександра Білозерська. Запрошуємо відвідати, подивитися унікальний рушник, який вишила Ганна Барвінок на весілля своєї племінниці. Будь ласка, запрошуємо.